Якщо ви плануєте використовувати Google Ads у дві тисячі двадцять п'ятому році для просування свого бізнесу та збільшення продажів, це відео вам буде дуже корисним. Друзі, вітаю! Мене звати Дмитрій Колібабчук і вже понад шість років я працюю у сфері інтернет-реклами. Сьогодні розповім вам про контекстну рекламу Google, все, що вам потрібно знати для початку. Контекстна реклама Google Ads – це інструмент, який дозволяє показувати ваші оголошення людям, які вже шукають ваші товари чи послуги в пошуку Google або на YouTube. Вона працює на основі ключових слів, фідів з даними з вашого сайту та аудиторії, які ви обираєте і показуєте ваші оголошення у відповідних місцях в інтернеті, таких як пошукова видача Google, сайти партнерської мережі та YouTube. Тепер, коли ми розуміємо в загальних рисах, що таке контекстна реклама, давайте розглянемо основні типи кампаній та місця їх розміщення. У Google Ads існує декілька основних типів кампаній. Пошукові кампанії. Оголошення з'являються у результатах пошуку Google. Відеокампанії. Оголошення демонструються переважно на YouTube. Performance Max кампанії – це універсальна рекламна кампанія, яка показує ваші оголошення в пошуку Google та YouTube, у Gmail та інших сервісах. І підходить для просування як інтернет-магазинів, так і послуг, в залежності від типу бізнесу. Медійні кампанії, банерні оголошення показуються на сайтах-партнерах Google та у сервісах Google. Кампанії для просування мобільних додатків, гібридна кампанія, відео та банерні оголошення. І виникає логічне питання, для яких типів бізнесу підходить контекстна реклама? Давайте обговоримо це детальніше. Контекстна реклама ефективна для різних ніш, наприклад, клініки, нерухомість, автомайстерні та просування майже будь-яких видів послуг. Інтернет-магазини, ютуб-канали, мобільні додатки. Важливо правильно налаштувати кампанії в залежності від типу вашого бізнесу, щоб досягти максимального результату. Окрім того, що контекстна реклама підходить для різних ніш, вона також має значну перевагу – це швидке налаштування. Давайте розглянемо це детальніше. Після створення кампанії та проходження модерації, ваші оголошення можуть з'явитися в рекламній видачі вже через декілька годин. Це дозволяє швидко реагувати на зміни ринку та потреби клієнтів. Проте навіть найкраща реклама не принесе результату, якщо ваш сайт не готовий приймати відвідувачів. Давайте поговоримо про це більш детально. Ваш сайт – це місце, куди потрапляють користувачі після кліку на оголошення. Важливо, щоб він був, по-перше, швидким, усі сторінки повинні завантажуватися бадьоро, зручним, легка навігація та зрозумілий інтерфейс, і інформативним, чіткий опис товарів чи послуг та контактна інформація на видному місці. Тому я завжди допомагаю своїм клієнтам з рекомендаціями щодо покращення сайту, щоб він відповідав вимогам Google Ads і приносив максимальний результат. І нарешті, коли ми розуміємо важливість якісного сайту, давайте об'єднаємо всі елементи разом і подивимось, як вони працюють у зв'язці. Ефективність реклами залежить від трьох складових. Якість сайту, по-перше, зручна структура, інформативність, офер, приваблива пропозиція для клієнтів, налаштування реклами, правильний вибір ключових слів, оголошень, стратегії ставок, денного бюджету тощо. Я завжди працюю над усіма цими етапами, щоб забезпечити максимальну ефективність реклами для моїх клієнтів. До речі, якщо ви хочете залучити більше клієнтів за допомогою Google Ads та зекономити свій час та гроші, звертайтесь до мене, я допоможу у налаштуванні ефективних рекламних кампаній.
Разом оптимізуємо ваш сайт, створимо е, привабливі офери та будемо разом працювати над підвищенням ефективності роботи реклами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, якщо у вас є питання або потрібна допомога. Всім обов'язково відповім. До зустрічі у нових відео.